Томас Тухель хоче влітку очолити ем ю. Дарвін Нуньєс влітку міг стати футболістом Челсі. Тоні Крос оголошує про повернення у склад збірної Німеччини. Та Дані Алвес, який отримав вирок чотири з половиною роки ув'язнення за зґвалтування дівчини. Я вас вітаю, з вами Юрій, і це гаряча порція новин, трансферних чуток, а також останніх подій в світі футбола. Починаємо. Англія, А П Л. Мова піде про ем ю. Перша новина про ем ю – це про новина про нападника ем ю Расмуса Хьойлунда, який отримав травму. Травма не серйозна, але лікарі кажуть, що він не зможе допомогти своїй команді на протязі двох-трьох тижнів. В найкращому варіанті вони думають, що він пропустить дві ігри. В цьому сезоні Расмус Хьойлунд зіграв за ем ю тридцять матчів, забив тринадцять голів та віддав три асисти. Так, про старт цього сезону не можна сказати, що в нього був успішний. Ну, там було дуже багато проблем в самій команді. Там дуже багато було травмованих футболістів стартового складу. Також причиною можна назвати те, що ну, Хьойлунд, він не звик до англійського чемпіонату. Він перебрався з серії А з Аталанти, тому йому потрібен був деякий час для того, щоб акліматизуватись в ем ю. І, в принципі, після Нового року він почав забивати. Не в кожній грі, звичайно, але він регулярно забиває та намагається бути корисним для своєї команди. А наступна новина, вона буде стосуватися теж ем ю. Як ви, як я вже раніше казав, Баварія оголосила, що Томас Тухель наприкінці сезону піде з Баварії. І Томас Тухель, за інформацією німецьких ЗМІ, заявив, що йому дуже подобається проєкт ем ю. Він би не проти був стати тренером ем ю. Перш за все, в ем ю його приваблюють фінансові можливості клубу, а також його приваблюють традиції клубу, а також бренд стадіону манкуніанців. Тухель, звичайно, така стрьомна персона. Інколи на нього дивишся і не розумієш, як його запрошують великі клуби. Але я хочу нагадати вам ну, ті часи, коли він, наприклад, тренував пе ес же. Ну, я не пам'ятаю, в пе ес же, я кого не пам'ятаю з тренерів пе ес же, вони, вони там провалювалися. Томас Тухель – це майже єдиний тренер, який там не провалився. Томас Тухель, який майже виграв з тим пе ес же Лігу чемпіонів. Просто в фіналі була міцна Баварія Фліка. Але якщо б не Баварія, він би міг і виграти ту Лігу чемпіонів. І потім вже після пе ес же він перейшов до Челсі, до проблемного Челсі. Там в короткі терміни він там навів порядок та виграв ел че. Там, де від нього, наприклад, Баварія. Він став тренером Баварії і, ну, що спало на думку багатьох болівальників? Вау, клас, Томас Тухель, він же вигравав з Челсі ел че.
Він там, в нього колосальний досвід. Він ще з Баварії там не почне робити, і з Баварією він, ну, майже провалився. Тому, звичайно, якщо у Еріка Тен Хага не буде покращень, а тому це непоганий варіант для МЮ, тому що, ну, Еріку Тен Хагу йому, ну, дуже багато дали вже часу. Якщо він навіть не зможе попасти там у п'ятірку наприкінці цього сезону в А П Л, то з ним треба прощатися. Я вже казав, дуже багато дали часу, дуже багато дали ресурсів Тен Хагу. Якщо, ну, вже з такими ресурсами і з такою довірою не попадати до топ п'ять, навіть не чотирьох, а до топ п'ять, ну тут треба вже щось міняти. Кандидатура Томаса Тухеля, в принципі, наразі є, в принципі, логічним варіантом. Ну далі, Челсі, а тут буде одна новина. Челсі влітку, влітку дві тисячі двадцять третього року намагалися підписати форварда Ліверпуля Дарвіна Нуньєса. За інформацією англійських ЗМІ, вони пропонували за Нуньєса шістдесят мільйонів євро. Я подивився його трансферну вартість. Трансферна вартість Дарвіна Нуньєса наразі шістдесят п'ять мільйонів євро. Я хочу наголосити, що, чи нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році Ліверпуль купляв його у Бенфікі за вісімдесят п'ять мільйонів євро. Також повідомляється, що цю угоду заблокував Юрген Клоп. Юрген Клоп має надію на Дарвіна Нуньєса. Він сказав, що Дарвін Нуньєс зможе бути корисним для ліверпульського клубу. Йдемо далі. Далі новини будуть з Ла Ліги. Перша новина – це новина про Кіліана Мбаппе. Реал оголосив, що якщо він підпише контракт з Мбаппе, там буде такий пункт в контракті. Коротше кажучи, якщо Кіліан Мбаппе виграє золотий м'яч, там буде такий пункт в контракті, що Мбаппе отримує бонус від Реала п'ятнадцять мільйонів євро. В принципі, якщо взяти доходи Мбаппе, якщо, які він там отримує в П С Ж, то для нього це не така і значна сума. Але факт є фактом, тому Реал додає таку опцію в контракт і чекає на рішення самого Кіліана Мбаппе. Ну далі, далі буде новина стосовно Дані Алвеса. Дані Алвес отримав вирок чотири з половиною роки в'язниці. Я хочу нагадати, що Дані Алвес перебуває під вартою з третього січня дві тисячі двадцять третього року за зґвалтування дівчини в нічному клубі. А також я хочу нагадати, що сторона обвинувачення заявляла про дев'ять років, але суд вирішив винести вирок чотири з половиною роки. Тут є ще такий момент, що сторона захисту подасть апеляцію до Вищого суду Каталонії, а потім ще й до Верховного суду. Звичайно, Дані Алвеса можна назвати легендою бразильського футболу, його яскраві виступи у складі збірної Бразилії, особливо в складі Севільї, Барси. Дуже було круто, але за свої вчинки треба відповідати. Тому, ну, всі ми дорослі люди і всі ми маємо це розуміти. Також буде новина про Реал.
Новина буде стосуватися Тоні Кроса, півзахисника Реала Тоні Кроса. До цього була інфа, що Тоні Крос залишить Реал влітку, але Карло Анчелотті стверджує, що Тоні Крос, скоріш за все, продовжить контракт на один рік. Він каже, я не хочу на нього тиснути, але я думаю, що він продовжить контракт на один рік. Також мова піде про Тоні Кроса. Далі Тоні Крос повертається до збірної Німеччини. Нагадати, що Тоні Крос залишив збірну Німеччини на останньому Євро двадцять двадцять, хоча фактично це було Євро двадцять двадцять один в зв'язку, в зв'язку з ковідом. І він залишив після програного матчу проти збірної Англії в плей-офф. Тому Тоні Крос повертається для того, щоб допомогти вже на новому Євро своїй збірній Німеччині. Ідемо далі. Бундесліга. Тут буде дві новини, і вони всі будуть стосуватися Хабіалонсо. Перша новина – це те, що Байер, він встановив новий рекорд. Спочатку він побив рекорд Мюнхенської Баварії сезону дев'ятнадцять двадцять. Це рекорд серію без поразок. А наразі в рамках Бундесліги Байер переміг Майнц з рахунком два один. Тому вони встановлюють новий рекорд – тридцять три матчі без поразок, двадцять дев'ять перемог та чотири нічиїх. Все це, звичайно, під тренерством Хабіалонсо. Звичайно, це дуже круто. І е, інша новина, вона буде стосуватися майбутньої кар'єри тренерської Хабіалонсо. Як ви, багато хто з вас знає, у Хабіалонсо наразі є пропозиція від Ліверпуля та пропозиція від Баварії. І за інформацією німецьких ЗМІ, Хабіалонсо все ближче і ближче до того, щоб очолити Баварію в наступному сезоні. Звичайно, для мене це погана новина, але я гадаю, що є час і, в принципі, щось таки може змінитися. А ще є одна новина стосовно Баварії. До цього повідомлялося, що Томас Тухель буде звільнений з Баварії влітку після тридцятого червня. Але сьогодні з'явилася інфа, що якщо достроково звільнять Томаса Тухеля, то Баварію готовий очолити, знаєте хто? Екс-тренер ем ю Оле Гуннар Сульшер. Так, норвезький тренер готовий стати тимчасовим тренером мюнхенського клубу до кінця сезону. Наразі це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, також підписуйтесь на канал, щоб підтримати український контент. Тепер питання до вас. Питання буде стосуватися ем ю. Якщо Еріка тен Хага буде звільнена, який тренер зможе вивести ем ю на новий рівень? Чекаю на ваші аргументовані версії в коментарях. Поспілкуємось.